Суші, гейші, карате, рамен, храми, аніме, фуго, фудзі, цунаме, сумо, ніндзя, сакуре, а ще дивні шоу, реклами, косплеї та туалети. Думаю, саме таке у вас уявлення про країну сонця, що сходить. Японію. Але чи знаєте ви, що тут прийнятий лівосторонній рух, харчуються дельфінами, сніговиків прийнято ліпити із двох кульок, а не трьох, навчальний рік починається із 1 квітня, та й взагалі справжня назва цієї держави зовсім не Японія. Що? Про це та багато іншого ми поговоримо далі, адже на зв'язку Андрюха, який 5 місяців крутив цей барабан, що нарешті зупинився на цій прекрасній країні. Лайки і підписку оформили? Ну тоді ми погнали! Вперед! Японія розташовується у східній частині Азії та окремо від материка Євразія на островах, які лежать між Японським морем та Тихим океаном. А також частково країну омиває Охотське море із півночі та Східно-Китайське море із південного заходу. Тривалий час вважалося, що японський архіпелаг у своєму активі має 6852 острови. Однак нещодавно завдяки цифровізованим мапам експерти нарахували аж 14 125 островів, більшість із яких, звісно, ледь-ледь видніються над водою, а лише 430 із них заселені людьми. Проте і це ще не все, адже 97% суходолу приходиться на 4 основних острови, а саме Хоккайдо, Хонсю, Сікоку та Кюсю. Загальна площа всього цього добра майже 378 тисяч квадратних кілометрів, а це 62 місце у світі. Однак, крім цього, варто враховувати ще приблизно 5 тисяч, які з часів Другої світової окупаційно контролює так звана Росія, а Японія офіційно висунула на них претензії та називає їх своїми північними територіями. Приблизно 70% усіх цих земель припадають на гори, проте населення Японії аж втричі більше України та становить до 124 мільйонів осіб, а це 12 місце у світі. І з цього випливає те, що Японія має солідну густоту населення у понад 333 особи на квадратний кілометр, що дозволяє їй розташовуватись на 25-й сходинці. Ви, мабуть, в курсі, що Японію називають країна, де сходить сонце. І ця назва походить ще із 7 століття. А до цього приблизно 300 років ці землі носили китайську назву Ямато, що у них перекладається як край карликів. А от в Японії велика гармонія. І лише у 13 столітті венеційський мандрівник Марко Поло,
Який, між іншим, ніколи не бував у самій Японії,
поширив у Європі назву Ціпангу, яка була китаїзованим варіантом японського слова ніппон, яке у свою чергу в іспанській мові перетворилось у хапон і врешті-решт дійшло до нас у вигляді слова Японія. Варто зазначити й те, що самі японці не називають свою країну Японія. Неймовірно. А вище згаданим словом ніппон або ж ніхон. До цієї назви входить два ієрогліфи, перший із яких означає сонце, а другий основа.
Самі себе японці називають ніходзін.
Ну і звідси походить символіка японського прапора: червоне коло на білому тлі та поетична назва держави Країна вранішнього сонця. До речі, вперше цей стяг згадується ще у 701 році та вважається найстарішим прапором серед усіх досі існуючих країн світу. Хоча на державному рівні офіційно затверджений лише з 1870 року. Столиця Ніхону є всім відоме Токіо, що розташовується на південно-східній частині острова Хонсю на узбережжі Токійської затоки Тихого океану. Теоретично населення міста складає понад 13 мільйонів осіб, однак на практиці воно розрослося у так зване Велике Токіо, поглинувши у себе десятки інших міст та селищ, що у підсумку утворило найнаселеніший мегаполіс у світі, де живе понад 40 мільйонів людей. 40 40!
Якщо говорити про японців за кордоном, то найбільша діаспора проживає... Ніколи не здогадаєтесь.
У Бразилії, куди міграція активно процвітала на початку ХХ століття та зараз налічує до 2 мільйонів людей. А ось далі вже йдуть Сполучені Штати, Канада, Філіппіни та Перу. Щодо мови, то тут усе очевидно, адже понад 98% населення спілкується японською, яка офіційно зветься вище згаданим словом Ямато і базується на мові Токіо 17 століття. А згідно із New York Times, японська 10-го списку найпоширеніших у світі. Японці дуже поважають тих, хто може сказати їхньою мовою хоча б дві фрази. Вони вважають, що вивчити її нереально, і в цьому є доля правди, адже тут присутні аж 4 основні системи писемності: катакана, кандзі, хірагана та романдзі, яка по суті є транслітерацією на латинську. Населення мононаціональне. Понад 98% жителів є етнічними японцями. Решта ж два припадає переважно на китайців, корейців та знову ж таки бразильців.
Детальну карту про це я залив у Телеграм, та й взагалі я там регулярно виставляю цікаві мапи світу. Підписуйтесь.
А також цілий тиждень там будуть пости лише про Японію. Знайте про це.
Посилання, як і на усі інші соціальні мережі, залишаю в описі.
Ну а тепер релігія. У японців вона теж етнічна. Це єдина держава світу, яка ісповідує шинтоїзм, який самолюбні європейці прозвали язичництвом. Ну звісно, це ж не християнство, а культ духів чи будь-кого іншого у вигляді божества Камі.
Можливо, не дарма японці закрились від цих сатаністів на 200 років.
Якщо вірити Вікіпедії, то зараз послідовників синто в країні сонця, що сходить, налічується понад 70%. Однак і буддизм не пасе задніх, коли християн тутка лише до 2%. Із давніх давен вважається, що японський імператор є прямим нащадком богині сонця Аматерасу, що означає, що він має найвищий авторитет у синтоїзмі та є божеством камі, яких населення власне і вшановує. Хоча сьогодні це більше розглядається як моральна традиція та патріотична практика. Між іншим, у Японії досі збереглася династія імператорського родинного дерева, простягається до нас ще й 660 року до нашої ери. А у 2019-му на трон зійшов Нарухіто, який являється вже 126-м імператором Японії, який є прямим нащадком першого, якого звали Дзіму.
І завдяки цьому Ніппон залишається останньою діючою імперією світу.
Вау.
Потеревенимо про економіку, і тут із нею теж усе.
素晴らしい。
Адже держава посідає четверте місце за рівнем ВВП у світі, поступаючись лише Сполученим Штатам, Китаю та Німеччині. Офіційна валюта Ніппону називається єна, що використовується ще із 1871 року, а також це одна з основних резервних валют світу, що займає третє місце за обсягом торгівлі, одразу після долару та євро. Пересуватися по країні неймовірно легко, адже її часто рекламують як найкращу систему громадського транспорту на землі, із найшвидшими поїздами у світі, найкращими дорожніми розв'язками та суперськими шосе, які навіть проходять крізь будівлі. Більше того, у Японії середній час затримки усіх потягів складає лише 18 секунд, а якщо його немає понад хвилини, то це уже неприпустиме запізнення. А, ну і так само, як і в Укрзалізниці, тут є окремі жіночі вагони у годину пік. Так само, як і в Центральноафриканській Республіці, у Японії є свої приколи із вулицями. Проте, <clears throat> як ви вже мали знати, що цар взагалі не має вулиць за межами столиці, то в Японії вони мають зовсім не класичні для нас найменування. Ну самі гляньте, тотальні кросворди. Крім цього, що діти йдуть у школу з 1 квітня та навчальний рік поділений на 3 семестри, японці не дають назви місяцям, вважаючи за краще називати їх другий місяць або, наприклад, 10-й місяць. Центрального опалення у будинках тутка теж немає, тому жителі при необхідності обігрівають свої помешкання завдяки кондиціонерам. Але при цьому у північних містах Японії взимку підігріваються тротуари, щоб не доводилось чистити вулиці від снігу чи ожеледиці.
Ну та, так дешевше буде.
Японія дуже безпечна країна, і не лише за рівнем крадіжок чи пограбувань. Рівень убивств становить лише пів людини на 100 тисяч осіб, що є одним із найнижчих у світі. Можливо, саме тому традиція здійснювати ритуальні самогубства у Ніппоні досі практикується людьми, які не впоралися зі своїми завданнями і бажають сеппукнутись. Ну, тобто змити з себе ганьбу. Сюди ж можна пов'язати й те, що більшість японців працює не менше, ніж по 12 годин, причому 6 днів на тиждень. У японській мові є навіть таке слово, як кароші, що означає смерть від перепрацювання. Щороку із цим діагнозом помирає близько 10 тисяч японців. Окрім могил, місцеві мешканці частенько сплять у громадському транспорті чи прямо на робочому місці, що навіть схвалюється начальством і сприймається із повним розумінням. Гадаю, ви знаєте, що Японія єдина країна, проти якої під час воєнних дій було застосовано ядерну зброю, та навіть знаєте, хто це зробив. Однак не всі японці про це в курсі. Через сильну американську присутність переважна частина молоді вважає, що атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі скинули не американці, а росіяни.
Погодьтесь, звучить реалістичніше.
Згідно зі своєю конституцією, Ніхон не має права оголошувати кому-небудь війну. Ба більше, у Японії немає і не може бути армії. І це логічно, адже хто буде нападати на країну, яка виробляє 60% від усієї анімації у світі? Звісно, що ця цифра припадає на його величність. Аніме! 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 Є приблизно 130 голосових шкіл акторської майстерності виключно для аніме голосів.
Японія є батьківщиною достобісової кількості бойових мистецтв, як от карате, дзюдо, ніндзюцу, кендо, дзіодзитсу, айкідо та тому подібного. Однак національним та найдревнішим єдиноборством є сумо. Перші згадки про сумо містяться у японських міфах, описаних у історичних хроніках, анналах Японії ще 1500 років тому. Toyota, Sony, Mitsubishi, Nintendo, Mazda, Canon, Honda, Panasonic, Suzuki, Toshiba, Subaru, Hitachi, Nissan, Fujitsu, Epson, Nikon і так далі по списку. Усе це лише вершина популярних японських компаній. Ніппон займає друге місце у світі за середньою тривалістю життя після Гонконгу. Тут люди живуть у середньому 83 роки, а на острові Окінава, найбільшому серед архіпелагу Рюкю, японські піпли живуть взагалі біля 90 років, а вчені не в змозі пояснити, чому так відбувається і досі. Понад чверть населення є особами похилого віку. Мабуть, саме тому в японців дуже низькі пенсії. Максимальна соціальна виплата становить десь $300, адже вважається, що кожен японець повинен сам подбати про свою старість. І одразу ж сюди можна пов'язати той факт, що у Японії живе більше домашніх тварин, ніж дітей до 15 років. 22 мільйони тваринок проти 16,6 лямів дітей. Раз ми згадали про тварин, то тут є окремі міста, що присвячені конкретним чотирьохлапим. Наприклад, котячий острів Тасіродзіма, місто лисиць Міягідзао, кролячий острів Окуносіма, місто оленів Міядзіма та, звісно, парк Дзігокудані, де мавпи макаки мемні файненько вляглися і кайфують собі у гарячих джерелах.
Ля, я теж так хочу.
Емодзі, чи як у народі їх називають смайлики, це теж винахід японців, що у перекладі означає два слова – картинка і знак. Караоке, до речі, теж звідсіля. У Ніппоні дуже популярні торгові автомати. У них можна придбати практично все: фрукти, овочі, молочні продукти, морозиво, побутові речі і навіть квіти. За деякими підрахунками у Японії їх налічується аж 5 мільйонів штук.
Тобто один торговий автомат на 24 людини.
Принагідно згадаємо про фрукти, адже вони в Японії коштують шалених грошей. Наприклад, диня обійдеться вам у кілька сотень долярів, а нормальні кавуни ви не знайдете в цілому, лише квадратні. Майнкрафтери зацінять. Та й взагалі можна поїсти багато чого дивного. Окрім всесвітньо відомих суші, мотті, раменів, для місцевих продаються йогурт пепсі, фруктове морозиво зі спагетті, восьминога чи навіть коня, сік із млинців, крекери з осами. А Кіткат пропонує, мабуть, усе, що твій мозок може лише придумати і навіть не може уявити. 2/3 території Ніхону вкриті лісом, який зовсім заборонено вирубувати. Однак ця країна є найбільшим у світі споживачем деревини тропічних лісів Амазонки,
яка знаходиться де? Правильно, знову ж таки, у Бразилії.
Ніппон лежить у 6 кліматичних зонах, але якщо узагальнити, клімат мусонний. На Хоккайдо та півночі острова Хонсю пояс помірний, на решті території субтропічний, багато опадів.
Він утричі вологіший та значно тепліший, ніж на материку. Зима в Японії посушлива, літо вологе. Сезон дощів починається у травні на островах Рюкю та закінчується наприкінці липня на Хоккайдо, приносячи із собою тривалі зливи, тайфуни та ураганні вітри уздовж усього архіпелагу на північ. Через свою ізольованість від материка збереглась велика кількість ендемічних тварин та реліктових рослин, яких за межами країни ви ніде не зустрінете. Наприклад, іріомотський кіт, мавпи-макаки, гігантські саламандри, танукі, руда лисиця, червоний вінцевий журавель, національна собака Шиба Іну, національний птах зелений фазан, національна риба кої, японський козиріг чи просто сероу, та й взагалі дофіга тварин чи рослин із приставкою японський. Флора до того ж унікальна і неповторна. За підрахунками вчених, у Японії нараховується близько 9300 видів рослин та до 13 тисяч видів грибів. Однак різноманітність фауни вражає аж 60 тисяч видів тварин. Ля, ну гляньте на цих милих мешканців Хоккайдо. Одразу стає зрозуміло, з кого японці манги свої змальовують. Усупереч обмеженій кількості рівнин та місця для орних полів, Ніппон ще з давніх давен успішно підкорював море. І настільки брутально, що зараз це найрозвиненіше аквакультурне суспільство на планеті, із найбільшим торгівельним флотом, найбільшим морським господарством та найбільшим рибним ринком у світі – Цукідзі. Та як би це все красиво не звучало, однак Японія географічно розташовується на найбільш нестабільному місці у світі, де сходяться одразу чотири основні тектонічні плити – Тихоокеанська, Філіппінська, Євроазійська та Північноамериканська. Звідси випливає, що щоденні землетруси, цунамі,
До речі, це оригінальне японське слово, як і тайфун,
та інші природні приколдеси тут є нормальною справою. Наприклад, на цю державу припадає майже 29% від усіх землетрусів світу, найстрашніші з яких повторюються з періодичністю у 10-30 років. До цього всього налічується приблизно 450 вулканічних гір, 110 із яких вважаються діючими та вивергаються на регулярній основі. Найвища точка країни сонця, що сходить, є гора, що зветься Фудзі, або ж Фудзісан чи Фудзіяма. Сягає цей дядько солідних 3776 метрів над рівнем моря та теж є діючим базальтовим стратовулканом. Окрім цього, ще у 1609 році тодішній сьогун передав цю священну гору у приватне володіння синтеїстичного великого храму, а 1974 року японський верховний суд повторно визнав справність цього документа.
徳川秀忠。
Хай! Найвища гора країни перебуває у приватній власності. Японія!
Найбільша японська річка Сінаногава знаходиться у центральній частині острова Хонсю та простягається на 367 кілометрів у довжину, впадаючи у Японське море. Найбільше озеро країни зветься Біва, розташоване у префектурі Сіга на схід від японської стародавньої столиці Кіото. Відоме також як озеро Омі або ж море Омі, та сягає 671 квадратний кілометр.
Ну а ще ви просили додати у цю рубрику коротеньку історичну довідку, щоб бути у більшому контексті, що, де і коли там відбувалось. І я це зробив.
Дуже коротко.
Пізній палеоліт, перші люди в Японії, рисівництво та доба Яйой, записи Вей та пізня хроніка Хань, перші згадки про японців, період Ямато, об'єднання Японії, період Асука, прихід китайської культури, період Хейянь, аристократи захоплюють, зародження самураїв, період Камакура, аристократи програють, сьогунський час, війни провінцій, всі проти всіх, період Адзучі Момояма, все стабільно, політика Сакоку, ізоляція країни від Європи та християнства на 200 років, лише Нідерланди були особливими, реставрація Мейдзі, індустріалізація, реформи Мейдзі, захоплення Кореї, Тайваню та Сахаліну, Перша світова, погане економічне становище, державні перевороти та спроби вбивства імператора, Друга світова, військове правління, спроби зробити велику імперію, атака на Гаваї, Хіросіма та Нагасакі, договір про капітуляцію Японії, повне роззброєння, післявоєнне економічне диво, аніме! А тепер ми знаходимось тут.
Не забувайте про підписки, вподобайки і, можливо, навіть фінансову підтримку. Буду вам дуже вдячний за це, так само, як і цим людям. А з вами був я, нарутальний японський самурай Андрюха Сан. І арігато, сайонара!